Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Капернаум ніколи не був таким вже великим містом. Якщо судити із розкопок, могло там жити кілька тисяч, можливо, чоловік. Але зате розташований він був на високому березі Генезарецького озера, на перетині шляхів, в ньому стояла римська залога, і той уважний до юдеїв сотник, який керував цією залогою, навіть побудував там нову синагогу. І ось начальник цієї синагоги, почувши про Христа, рушає йому назустріч. Бо оскільки Капернаум був розташований в такому жвавому місці, то туди відразу почали доходити звістки про нового незнаного вчителя із Назарету, який не тільки навчає чогось незвичайного, відмінного від того, про що говорять книжники і фарисеї, але і чинить чуда, зцілює хворих, годує тисячі людей, які зібралися до нього. І саме ось це прагнення чуда, відчуття незвичайності події і юрмить довкола Ісуса, який із учнями входить до Капернауму, натовпи людей. Ну, навряд чи вони були такими численними, якими бувають сучасні демонстрації в великих містах, але для невеличкого поселення кілька сот людей досить для того, щоб створити гармидер і уявлення величезного натовпу. І ось серед цей, крізь цього натовпу продирається одна непомітна жінка, яка не, не повинна була б і приходити сюди, бо у тогочасній юдеї вважалося, що вона нечиста, оскільки не може зупинити витоку крові ось уже багато років, і, відповідно, це накладало заборону на її присутність у людних місцях, тим більше там, де відбуваються релігійні практики. Але вона вже настільки зневірена, вона настільки прагне допомоги, що відкидає всі умовності, всі заборони і потай продирається, проштовхується крізь натовп до самого Ісуса. І тут стається те, над чим нам з вами варто замислитися і сьогодні.
До Христа приходили у цей час сотні людей. Сотні людей стояли біля Нього, торкалися Його, і тільки одна із них отримала зцілення. Ось ця непомітна жіночка, яку, однак, сам Ісус помітив, бо відчув силу, яка виходила із Нього. І в чому тут урок для кожного з нас? Ми також торкаємося Христа. Більше того, ми приймаємо самого Христа у таїнстві причастя. Ми стаємо єдиними з Ним. Чи завжди нам стається після цього те, чого ми хотіли? Майже ніколи. Дуже рідко, може, колись ми помітимо це, а в більшості не помічаємо. Чому це так? Чому мільйони і мільйони людей, які і сьогодні прагнуть чуда не менше, ніж юдеї сучасні Христові, так рідко його від Христа одержують? Він сам про це говоритиме: за вірою ваше і буде вам. Бог не виховує у нас бездумних споживачів, які готові тільки брати, брати і нічого не віддавати навзамін. Він приходить, щоб формувати у людей відчуття цього, ну, можна з перебільшенням сказати, партнерства Богові у творенні світу. Він приходить, щоб пробудити у людях відчуття їхньої власної сили. І ця сила породжується вірою. Вірою у Бога як Творця, вірою у себе як творіння. І для того, щоб ми одержали жадане від Бога, необхідно, щоб ми мали цю відкритість до Нього, мали віру. Ту віру палку, яку мала жінка кровоточива. І може навіть друге чудо, яке тут же стається, ще більше за попереднє, коли Христос воскрешає померлу дівчинку, показує нам, як важливо до кінця не втрачати надії. Вже, здавалося, все втрачено. Дівчинка померла. Прибігають слуги і кажуть батькові: не турбуй учителя, вже все, не можна повернути назад спочилої. А Христос вчить: ні. Треба боротися, боротися за кожну людину до останнього. Не можна махати рукою на того, хто, здається, вже повністю втрачений для нас. Ні. І Він приходить, щоб дати приклад цього.
У наш час, коли розгортаються загальнонаціональні дискусії про мову, і дискусії ці, на жаль, рясніють і зараз таким неприпустимим під час війни хором взаємних образ і зневаг один до одного, вони якраз і показують, як не можна себе поводити. Христос вчить вірити в людину, вірити у кожну людину, вірити у те, що вона не сама з себе за Божою допомогою може воскреснути від найбільшого гріха, повернутися від смерті до життя. Не раз, коли говоримо про святість і коли починаються розмови про те, що ну який він, мовляв, святий, який там святий князь Володимир, коли скільки людей він вбивав під час війни, коли мав скільки дружин, коли грішив, будував ідольські капища. За силою покаяння і за тим, що людина вчинила в останню мить, Бог прощає її. Бог приймає у Небесне Царство першим розбійника, який був розіп'ятий біля нього за одну мить його каяття. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. І коли ми зараз озираємося довкола себе і бачимо таких різних наших земляків, які так часом неадекватно поводять себе під час війни, не витримуючи напруження, яке тримає нас усіх не тільки ці два роки, а від чотирнадцятого року, від часу російської навали, може, це важче зрозуміти киянам чи львів'янам, але ж ми пам'ятаємо, як ще в чотирнадцятому році російські війська взяли Слов'янськ і рвалися сюди, до Харкова. Все це є у нас, все це нас втомлює і втомлює людей довкола. Можуть виникати різні неадекватні вчинки в цей час. І ми можемо ставитися до цих людей із образою, зневагою. Згадаймо в цей час Христа, який іде воскрешати вже померлу дівчинку. Згадаймо ту кровоточиву жінку, про яку нічогісінько не знаємо, крім того, що вона вірила в Христа і одержала сподіване. І давайте вчитися у нього вірити один в одного. Не ганьбити один одного, а допомагати. Якщо людина тільки вчиться говорити по-українському, то це треба підтримати як тільки можна, заохотити її, бути з нею поряд, не зневажати її за її зіпсовану чи погану мову, не ганьбити її за те, що вона говорить по-російському, виховувати з кожної людини християнина, а отже і патріота своєї держави, своєї мови, своєї культури, бо християнин не може називатися так, якщо немає цих якостей.
Хай же і сьогодні зустріч із Христом у Капернаумі допомагає нам проходити ці випробування, які стосуються кожного із нас і мають свій сенс тоді, коли ми відкриваємо в собі майбутнє. Вони вчать нас, вони вчать нас одній великій мудрості, яку ми мусимо винести із війни. Жити не очікуванням на майбутнє, не примарами його і своїми планами, що ми колись маємо зробити, яким ми будемо, а вчитися жити сьогоднішнім днем, приймати його з вдячністю, приймати так, як, пригадуєте, приймали ми на початку вторгнення російського до Харкова під час бомбардувань, коли кожного ранку, прокидаючись, ми раділи тому, що ніч пережили, ми живі і наша хата ще ціла. Це якийсь суворий, важкий, але урок Бога до того, як нам треба приймати життя. І пам'ятати, що воно осявається Його повсякчасною присутністю. І ми, християни, маємо можливість зустрічати Його не так епізодично, як юдеї, коли Він ходив по цій країні, а так, як ми, люди церкви, які повсякчас перебуваємо із Христом у Його церкві, у Його храмі, оточені Його реліквіями і обдаровані Його найсвятішими тайнами. Хай же все це допомагає нам мати силу, мужність, витривалість для цього важкого, але, мабуть, необхідного для кожного нас переходу через смугу випробувань, яка для того, хто витримає, завжди завершиться гідною нагородою. Амінь. Слава Ісусу Христу!